Добрий день, з вами, як завжди, CoolcarsUA, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. І тому я вже бачу отут ось дерево, тому побігли давайте до нього. Давайте ось. Я вже зібрав дерево, тому можна вже йти шукати якісь там, щоб я там міг вже жити. Тут є лава, не знаю, чи мені вона треба. Ну, спочатку потрібно зробити дерево. Верстак, палиці. І робимо кайло. Потрібно нам буде покопати, тому ми вже копаємо камінь. Я вже здобув камінь, тому це що, село? О! Я серйозно, я не ставив сіть ніякий. Ну, пощастило, значить. Але зимовому ніби як в цьому селі не повинно бути сіна, бо це зимове село. Є ігру. Ага. Тут селянин, добре, поставимо спаунпойнт. Ну, в них є буряки, це вже щось добре. Тому збираємо буряки в них. І посадимо. Бо я, я так думаю, що я тут буду жити в цьому селі. Але будинок я, напевно, сам збуду. О, вже ніч наступає. Це погано. Добре, йдемо до цього. Тут, тут є ліжко? Ні, тут нема ліжко. Потрібно. Вибач, селянин.
Ну, ми спимо. Перший день ми вже прожили. Я не знаю, скільки я тут буду ще днів виживати. Ставимо собі тут ліжко. Десь тут хай буде. Або ні, краще. Краще тут. Ставимо спампойнт. Ну, трошки я його перебудую, цей будинок. І, в принципі, десь чекайте, отут ще потрібно буде зламати. І. О, є голем, значить. Вибач, голем, але мені потрібно залізо. Ну, давайте знищимо цього голема. Да. Ви повинні скільки два заліза? Не кажіть, що два заліза. Три заліза. Ну, робимо, напевно, робимо давайте кайло. Ну, і ставимо його тут. Добре. У нас вже є залізне кайло, тому це вже якийсь плюс. Потрібно тільки ще оці буде цей домик трошки підправити, як я хочу, бо, ну, мені здається, він не так, не так трошки, як я хочу. Я б хотів десь якось так. Ну, так вже виглядає мені краще. Не знаю чому, але мені якось так краще виглядає. Тому давайте ще ось отак ще. Ну і виглядає вже гарно цей будинок. Смолоскипи є. Все. Ідемо пошукаємо, може, ще щось є в селі. Давайте. Ну, я бачу, що у нас є цей іглу таке. А, ну тут нічого нема. Тому Ці скрині. Три емеральда. Два льоду. Не знаю, чи мені лід знадобиться. Три картоплі. Пічка є. Ну, давайте заберемо пічку. І оце теж доламаємо, щоб не виглядало якось дивно. Давайте отак і отак. О. Ну і виглядає як звичайний будинок, в принципі. Забираємо тут ще пічку. Якщо що, то ми виживаємо на версії двадцять один крапка один. Тому, якщо ви побачите щось з цієї версії, то не думайте, що як я це зробив. Наша ціль, напевно, здобути якусь бу- булаву новий, нову зброю в цьому новому. Ну, зараз у нас ціль десь так на третє відео, якщо ви захочете по цій серії зробити, ну, на третьому якісь діаманти вже здобути, на другому, може, залізо, я не знаю. Як хочете. Добре, то почекайте, давайте подивимося, що в цьому ігру. Тут є скриня. Сніжки. Три хліб, вугілля, насіння буряка. Ну окей. Ну, я думаю, на цьому моменті ми закінчимо першу серію з цього виживання. Ми здобули залізний кайло, сокиру, кам'яне кайло. Ну і дослідили це село. Тому можемо вже закінчувати. Підписуйтесь, ставте лайки. Кому сподобалось, пишіть коментарі. І до нових зустрічей!